Гадяцький договір – угода, укладена у тисяча шістсот п'ятдесят восьмому році під містом Гадяч за ініціативою гетьмана Івана Виговського між Річчю Посполитою і Гетьманщиною, що передбачала входження останньої до складу Речі Посполитої під назвою Великого князівства Руського, як третього рівноправного члена двосторонньої унії Польщі і Литви. В основу примирення України та Польщі було покладено реалізований на Люблінському сеймі у тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятому році принцип федеративного устрою Речі Посполитої. Одним із пунктів Гадяцького договору було повернення землі шляхти попереднім власникам, конфіскованої після тисяча шістсот сорок восьмого року. Питання селян та козаків, що вже мешкали на цих ґрунтах, не врегульовувалося. Обумовлювалося лише, що шляхтичам заборонено тримати приватні збройні загони. Це пояснює несприйняття Гадяцького договору значною частиною козацтва і старшини. Підписання Гадяцького договору спричинило російсько-українську війну, в ході якої Іван Виговський розбив московську армію під Конотопом у тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році, але через свою непопулярність не зумів використати результати перемоги. Виговський не зумів приборкати промосковсько налаштовану старшину, тому російська армія в тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році, підтримуючи заколотників, захопила лівобережжя України. У жовтні тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року Виговський зрікся гетьманської булави, передав її новому гетьманові Юрію Хмельницькому і виїхав до Польщі. Згодом у тисяча шістсот шістдесят четвертому році Іван Виговський був розстріляний за наказом тодішнього гетьмана Павла Тетері.